Доброго дня! Сьогодні я спечу один з наших улюблених сімейних тортиків. Це вулкан, або ще його називають кучерявий хлопчик. Усі потрібні інгредієнти я напишу під відео в описі. Яйця збивати 1-2 хвилини. Додати згущене молоко і збивати далі. Додати сметану. Мішати муку порціями. Тісто виходить густої консистенції. Тепер додаємо соду, погашену оцетом, і все добре перемішати. Форму змастити вершковим маслом, посипати мукою. Або ж можете скористатися пергаментним папером. Тісто розділити на дві частини, в одну додати какао і викласти на форму. Пекти при температурі 180 градусів 20 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Для крему взяти сметану високої жирності. У мене домашня сметана, тому загущувачів не потребує. Якщо у вас сметана рідкувата, можна додати одну пачку харчового загущувача. Або ж покласти на відсіджування у марлю, склавши її декілька разів і на сито. Збивати сметану, щоб вона збільшилась в об'ємі у 1,5-2 рази. Тепер вирізаємо основу для нашого торта. Решту коржа порізати на кубики довільної форми. Дно тарілки змащуємо кремом. Кладемо основу нашого вулкану. Знову змащуємо кремом. Викласти шари коржа гіркою за своїм побажанням, щоразу щедро змащуючи кремом.
Щедро покрити зверху кремом. Торт кладемо у холодильник. А зараз приготуємо лаву для нашого вулкану. Для глазурі згущене молоко змішати з какао. Какао можна просіяти, щоб не було грудочок. Дати закипіти, зняти зразу з вогню і додати масло. Дати глазурі трохи остити, але слідкуйте, щоб не загусла. Покрити нею торт. Покладіть торт в холодильник для пропитування, можна і на ніч. Торт готовий. Смачного! І до нових зустрічей!